Я вас вітаю на кухні. Буває у вас таке, що в холодильнику завалявся шматочок ковбаси, шматочок сиру чи ще щось там таке. Робимо сьогодні ревізію в холодильнику, достаємо все те, що не доїли, і використовуємо у розумних цілях. Не викидаємо нічого, все пускаємо в діло і готуємо смакоту. У мене, дивіться, шматочок невеликий вареної ковбаси лишився, напівкопченої шматочок, трошки сиру. Ну що, будемо смакоту готувати. А ще ніколи не купую сиркову масу. А це чогось позарилась, купила сиркову масу. Хлопці мої сказали, несмачна, солодка, якась не така. Будемо щось видумувати з неї. А ще яблуко. Ви знаєте, ну таке тверде, таке несмачне. Попробували, трошки надрізали, використаємо в діло. А це батон, не дуже свіжий теж. Ну що, приступимо? Варену ковбасу натираю на крупну тертушку. Також натираю сир. Те, що не дотерла, покришу дрібненько ножиком, і напівкопчену ковбасу теж буду дрібненько кришити невеличкою такою соломкою. Дві ковбаси і сир змішую, більш нічого не додаю. Можна додати столову ложку майонезу. Яйце підсолюю, перемішую вилкою, додаю грам 50 молока і в цю яєчно-молочну суміш буду макати шматочки батона. А зверху буду викладувати ковбасно-сирну суміш. Отак просто викладую і притискую. Сковорідку розогріваю з олією і викладаю наші бутерброди в сковорідку. Роблю помірний вогонь, накриваю кришкою і на маленькому вогні з однієї сторони підсмажую бутерброди. Бутерброди посмажила, в мене вийшло 5 штук, якраз для всіх достатньо. На обід зварила суп без м'яса і ці бутерброди якраз до супу те, що треба. Але ж пробу треба зняти.
Як це так? Це смачно. Ну, ковбаса і сир хіба можуть бути несмачні? Дивіться, отак злегенька підсмажилась знизу і зверху не відпадає ні сир, ні ковбаса, бо сир розплавився. Це смачно. А тепер іще приготую бутерброди до чаю. Яблучко почистила і нарізаю його такими тоненькими пластинками, а потім поперек буду чи повздовж нарізати і поперек на маленькі такі квадратики. Але можна просто натерти на тертушку. Яблуко покришила, висипаю його в мисочку, до нього додаю столову ложку відварного рису. Можна, звичайно, манки додати, але манку треба готувати, а рис у мене вже відварений. Отаку повну ложку відварного рису, а також сюди додам нашу сиркову масу і все ретельно перемішаю. Ні яйця, нічого сирого не додаю сюди. Для аромату ще вирішила пів чайної ложечки кориці додати. До одного сирого куриного яйця додаю пів столової ложки цукру. Цукор з яйцем перемішую і додаю десь столову ложку молока. Шматочки батона обмокую у молочно-яєчній суміші і зверху викладаю на одну сторону начинку. Всі 4 бутерброди намазую, викладаю на розігріту з олією сковорідку. З однієї сторони лише підсмажую, і з тієї, де нема намазки. Отакі смачні апетитні бутерброди готові. Ну що, скуштуємо? Смачні? Ну, що я вам скажу? Отак би викинула б сиркову масу, яблуко, а так приготувала такі смачні бутерброди до чаю те, що треба. Розумно використовуємо наші продукти. Дякую, що були разом зі мною. Заходьте ще, тут буде багато цікавого. На все добре, будьте здорові!